Білий дім не вірить у перемогу України навіть з американською допомогою, пише Політіко. Деякі чиновники адміністрації Джо Байдена скептично розглядають шанси України відвоювати хоча б частину окупованих Росією територій. Для цього знадобиться багато ресурсів, тоді як Київ наразі не визначився з власною тактикою та пріоритетами, особливо після провалу минулорічного контрнаступу. Чи погоджуєтесь ви із думкою Білого дому?
Не погоджуюсь, оскільки півроку ми мали визначені наші плани, і всі вони пішли коту під хвіст. Перепрошую, через те, що Сполучені Штати затримали Україні підтримку. І це ж не була підтримка, яка була бонусною, це фактично пробуксовувало все те, на що Україна розраховувала, те, що Україні обіцяла. І пан Салліван сам чорним по білому зізнався, що втрата Авдіївки, зокрема, і те, що наразі відбувається на лінії фронту, де України не вистачало ні засобів, ні ем, снарядів, ні багатьох інших речей, які необхідні для тримання ефективної оборони, вже не говорячи про контрнаступальні дії. Всього цього не було саме а, завдяки, в лапках, тому, що Сполучені Штати не могли виконати обіцяне через свою внутрішню політичну кризу і домінування електоральних амбіцій обох команд. Чи можемо ми звинувачувати в цьому Штати, чи ображатися? Ні, не можемо, тому що, направду, ситуація тут не нова достатньо, ми не є союзниками, нам ніхто не м- зобов'язаний нічого.
Угу.
І та допомога, яка надходить Україні, це допомога в режимі доброї волі, яка є. Виходячи з того, що Сполучені Штати є лідером демократичного світу, вони так назвалися і вони несуть цю відповідальність перед світом.
Угу.
Ця допомога для України відбувається в режимі партнерства, а не союзництва. І зрештою завжди можна поставити питання, а що сама Україна робила тридцять з гаком років незалежності, роззброювалася, чому велася на ці обіцянки, чому сама не розбудовувала себе і, власне, виявилася не готовою до війни російської агресії ані в чотирнадцятому році, ані після чотирнадцятого року.
Угу.
Зрештою, ми не були готові до двадцять другого року повномасштабного вторгнення настільки, щоб Російській Федерації прийшлося відмовитися від цих планів.
Угу.
Тому тут, звісно, зараз зайняти позицію ображених – це найдеструктивніше, що може бути. Зрештою, зараз підтримка прийнята на півроку в достатньо значимій цифрі, і тепер це буде освоювати за півроку, тобто вдвічі більша щільність цього озброєння, і тоді, коли це нам критично необхідно для того, щоб не допустити успіхів Росії на фронті і змінити баланс сил. Тобто Салліван сам це визнав. Також ми чули вже заяву пана Єнса Столтенберга, який сказав, що зрозуміло, що Україна наразі в скрутному становищі через те, що ціла низка партнерів України, не тільки Сполучені Штати, не надали Україні те, що обіцяли, і зірвали плани цих поставок.
І, відповідно, також в цих умовах говорити про те, що Україна не має шансів щось звільнити, ми півроку трималися без американської підтримки і, зрештою, катастрофи, на щастя, з точки зору стратегічних позицій і втрати ініціативи України не відбулося.
Угу.
Mm. Ціна цього катастрофічна. Але, в принципі, наразі ми бачимо, що Російській Федерації не вдалося нас перемогти за півроку, які ми були без цієї допомоги. Наразі з допомогою України є хороші шанси з приводу контрнаступу минулорічного так званого або української операції, то, перепрошую, в умовах, коли у України немає літаків, коли система протиповітряної оборони обмаль нижче, ніж мінімальні потреби, коли, власне, Російська Федерація мала серйозний час для підготовки фортифікації всього, що їй було необхідно для ведення цієї оборони, то зрозуміло, що в цих обставинах говорити про те, що Україні не вдалося і як же їй вдасться в майбутньому, так дайте принаймні хоча б одну десяту від того, що по нормативам натівським необхідно для здійснення таких операцій, і тоді будемо дивитися, вдасться Україні чи ні. Тут м'яч на стороні поля наших партнерів. І якщо озброєння України буде достатньо, то ми бачимо, що Україна вміє його використовувати з максимальною ефективністю. Українці готові захищати свою землю. Ми це так само бачимо, і соціологія це демонструє, і ситуація на лінії фронту, вимотані, стомлені.
Угу.
Питання мобілізації, демобілізації стоїть дуже гостро в суспільстві. Але, тим не менш, українці не готові здавати власну територію, чи здаватися, чи йти на а, якісь поступки за рахунок нашої безпеки, майбутнього життя тощо.
Угу.
Тому в морі ми бачили в довгій руці ударів України, там, де це залежить виключно від України, то у України були успіхи навіть в минулорічному наступі. Чорне море – це шалений успіх. Покращення наших позицій на Кримському напрямку – це шалений успіх. Удари в глибину Росії – це шалений успіх. І все це робиться без західного озброєння і без західної допомоги. Наразі ми отримали атакамси на триста кілометрів, і тепер це може серйозним чином змінити ситуацію по півдню України. І найключовіше тут не те, що там кількість чи що це якась суперзброя. Ні, це не суперзброя і, на жаль, вона з точки зору саме якості не змінить балансу сил. Але з точки зору досягаємості тепер не існує в Російської Федерації на окупованих територіях України жодної точки, до якої Україна потенційно не могла би дотягнутися.
Угу.
І в цьому розрізі це серйозним чином змінює баланс сил. Тому ні, у України є шанси перемогти, але Україна це може зробити тільки при надійних тилах, як всередині країни і організації, так і тилах наших партнерів на Заході.
Угу. Угу. Абсолютно влучні запитання, от ви порушили, які треба ставити насамперед собі, а не вимагати від інших. Також з'явилася заява от-от, що зброю в Україну США відправлять до кінця тижня, заявив Байден. Чи вірите ви в це?
Перша зброя з'явиться вже на цьому тижні. Я не просто вірю в це, <laughs> це не питання віри. Я знаю, тому що розумію, яке логістичне плече, і розумію, які позиції первинної зброї можуть бути доставлені і звідки. І сценарій, що вони з'являться ще до неділі, скажімо, вечора цього тижня, вони є доволі реалістичними. Зрозуміло, що не все, що з пакетом мільярд буде на цьому тижні. Частина буде надходити впродовж наступного тижня, щось потребуватиме декількох тижнів, але найкритичніші перші позиції, зокрема снаряди і через кому інші речі, вони з'являться вже, ну, скажімо так, деякі з них вже можуть з'являтися, власне, на українській території.
Угу. Угу. І також щодо допомоги, США готують найбільший пакет військової допомоги в історії на суму шість мільярдів доларів, повідомляє Політіко. Він може бути оголошений вже завтра і включатиме систему П П О «Петріот», артилерійські боєприпаси, Б П Л А, засоби протидії безпілотникам і ракети класу «Повітря-повітря», які будуть встановлені на винищувачах. Після допомоги, яку днями підписав Байден, нам варто чекати прогресу?
Безумовно, і той мільярд, який зараз виділено, і шість мільярдів, які на майбутнє. Єдине, що коли говорять, що це наймасштабніший, безпрецедентний пакет, то, звісно, Сполученим Штатам так вигідно зараз це позиціонувати, і виборчо команді Байдена це вигідно. Але, знаєте, я все ж таки прихильник того, що краще менше, але зараз, ніж дуже багато, але коли-небудь потім.
Угу. Угу.
А ці шість мільярдів виділяються по програмі, яка передбачає замовлення цього виробників, і поставки цього будуть відбуватися за роки, власне, п'ятий, шостий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий навіть рік обговорюється, що можуть бути точками, коли це постачається, бо певні види озброєння мають бути вироблені, і це не зможе відбутися раніше, наприклад, наступного або позанаступного року. Це потрібно, це корисно, але наразі я би більше радів би прикладному значенню того пакету в мільярд, який виділяється тут і зараз. Це куди значуща історія, і мене також тішить, що це мільярд з двадцяти трьох і двох мільярдів, які виділені на наступні шість місяців. Тобто ще двадцять два і два мільярди можливої допомоги, яка піде зі складів Збройних сил Сполучених Штатів, вони ще в нас є в запасі на ці півроку. І це серйозна сума. І отут якраз певна безпрецедентність існує. За такий короткий проміжок часу виділення на таку суму озброєння зі складів – це серйозна можливість посилитись українським Збройним силам.
Угу.
Не говорячи вже про те, що це в додаток до багатьох інших пакетів і так само безпрецедентних по розмірах, які Британія, наприклад, виділила більше ніж півмільярда доларів, це шістсот з копійками мільйонів доларів, півмільярда фунтів стерлінгів. Це Данія, це Норвегія, це багато інших країн, які зараз заявили серйозні пакети. І це відбувається, власне, і скоординовано зі Сполученими Штатами, зокрема для того, щоб мінімізувати голоси скептиків в Сполучених Штатах, що трампістів, перш за все, давайте прямо називати, що нібито Сполучені Штати допомагають, а Європа ні. Тому ці пакети синхронізовані, і наразі декілька країн одразу заявили про безпрецедентні пакети і від себе, таким чином демонструючи, що Європа допомагає не просто не менше, ніж Сполучені Штати, а особливо на тлі останніх півроку це дуже яскраво проявилося, що навіть більше кількісно, а не тільки якісно, ніж Сполучені Штати.
Угу.
Але, звісно, ціла низка позицій Європи не можуть бути замінені. І Сполучені Штати тут є незамінним партнером, і підтримка від них має колосальне і чи не вирішальне значення для обороноздатності України наразі.
Угу. Угу. І щодо країни-агресора, у Росії заарештовано соратника Шойгу, підозрюють у корупції. двадцять третього квітня стало відомо, що затримали Тимура Іванова, якого звинувачують в отриманні хабаря у великому розмірі, що у Р Ф карається позбавленням волі терміном до п'ятнадцяти років. двадцять четвертого квітня його на місяць відправили у СІЗО. Розвідка Британії повідомляє, що справа щодо затримання й арешту Тимура Іванова стала найсерйознішим скандалом в оборонному відомстві Росії з дві тисячі дванадцятого року. Що сталося насправді та що це означає для України?
Ну, що сталося насправді, ми наразі не знаємо, можемо лише припускати. Я би перше, що зазначив, що прикро, звісно, це, оскільки настільки ем, ефективного могильника для російської армії складно знайти. Він дійсно відпрацьовував е, на ура могілізацію російської армії. Чи знайдуть туди настільки ж талановиту людину, яка настільки ж якісно зможе красти і похерити цей напрямок, я прям не знаю. Якщо вдасться, то я в талантах Російської Федерації, корумпованості еліти і невігластві не сумніваюся, може і знайду таких талантів. Якщо буде хтось там менш талановитий, а хтось більш ефективний для російської армії, то, звісно, для нас це погана новина. А якщо говорити про сам факт затримання, це замміністра. Цей рівень не приймається без найвищого допуску. Тобто, очевидно, що Путін сам давав дозвіл на те, щоб затримати представника найвищого рівня еліт. Тим паче, що це дуже близька людина, власне, один з гаманців, чи, скажімо, частина команди а, економічної, називаємо це так, корупційної пана Шойгу. Відповідно, його затримання без волі Путіна неможливо було. Чому воно відбувається наразі? Тому що між так званими виборами, самоперепризначенням Путіна себе і зараз його інаугурацією, яка готується, це період якраз кадрових перетурбацій, коли визначається, чим буде новий Путін, новий старий, кому як завгодно захочеться назвати, він переходить трансформацію від авторитарного до тоталітарного лідера, і система перебудовується під це, і відповідно кадрові зміни відбуваються.
Угу.
Команди одні піднімаються, інші опускаються. В цьому випадку це Наслідки, зокрема, посилення більше спецслужбістів Еф Ес Бе і їх контррозвідки, зокрема, яка реалізувала це, затримання, міні-, зменшення позицій армійців, тобто Шойгу і його команди. Все це говорить про те, що там відбуваються зараз підкилимні бої бульдогів з точки зору того, хто матиме більше допуск до Путіна, відповідно більше допуск до впливу і до збагачення. Ресурсів стає менше, управлінські ризики стають більшими, а місця біля трону царя-батюшки Пойла його більше не стає. От вони за нього б'ються. Це деструкція. Це говорить про те, що наскільки управлінсько є цей режим нестійким, що такі конфлікти виходять в публічне поле. Раніше б ці перетурбації відбувалися би просто тихим забвінням і відправленням кудись відстій, як, наприклад, з Сурковим відбулося. Коли всі обговорювали, а куди ж він подівся, а що ж так прибрали його різко. Але ніхто нікого не саджав і ніхто публічно з цього не робив е, таких показових акцій.
Угу. От ми поговорили про Росію, тепер ще і наостанок запитання про Білорусь, тому що Лукашенко погрожує Україні, нові заяви в нього з'явилися про Україну, НАТО та Путіна. Що це може означати для України та до чого готуватися нам?
Лукашенко говорить те, що у Путіна в голові, у Лукашенка воно на язиці для того, щоб виправдатися, власне.
Угу.
Його заяви, що нібито обстріляли литовські з території Литви безпілотники, це ніщо інше, як попередження про те, що можуть бути провокації на цьому напрямку. Його попередження з приводу там якихось захоплень території з боку України тощо заходжень, це попередження про те, що, очевидно, російські служби і російське військове політичне керівництво готує, можливо, якісь провокації на прикордонні з Україною. Чи це є зараз Лукашенко попередженням від Лукашенка, чи це намаганням створити додаткові а, елементи тиску на Україну і на українське суспільство для того, щоб спровокувати якісь панічні настрої тощо, це вже на сьогоднішній день залишається загадкою, оскільки як може бути стандартна схема поведінки Лукашенка перша, так і може бути вже маніпулювання цим, тому що вона стала занадто стандартною і занадто зрозумілою. В будь-якому разі, найближчі два місяці приблизно будуть достатньо складними, тому що Російська Федерація буде реалізовувати свою комплексну операцію.
Угу.
А інша справа, що вони будуть це робити тепер вже не в сприятливому контексті. Вони сподівалися, що Україна не отримає допомоги в Штатах тепер вже до самого моменту виборів, що питання підтримки України знято з порядку денного, а воно туди повернулося. І друге, що буде не до України, ні Європі, ні Сполученим Штатам, які перші і другі зараз будуть в виборах. Ми же бачимо, що тепер і Трамп, і Байден заявили підтримку Україні. Кожен по-своєму. Зрозуміло, що змагатися вони в любові до України не будуть, але вони на сьогоднішній день і зацікавлені в тому, щоб не було катастрофічних картинок з України, які би вплинули на їх виборчу кампанію в мінус. Трамп змагається за виборця Гейлі, і йому потрібно зараз демонструвати, що він не саботує підтримку України.
Угу.
А для Байдена тема України є однією з наріжних для демонстрації його мудрості, впливовості як політика і його дієздатності.
Угу.
Тому для Росії наразі контекст змінився. Там, де вони бачили вікно можливостей, готувалися до нього дуже довго, бо вибори в Сполучених Штатах не кожен день, а й такі кризові навіть не кожен електоральний цикл, то на сьогоднішній день вони там мають навпаки для себе дуже неприємну несподіванку.
Угу.